Привіт, мої улюблені друзі! Сьогодні я вам покажу ідеї такі міні-декорації до один двадцять, тобто блоки, які додали у один двадцять. І перша декорація — це типу стіна, не стіна, можна сказати, що це є стіна, тільки така міні-стіна. Плюс, якщо ви лозу сюди поставите, то ви зможете забиратися наверх, тобто це вже ще й драбина. А як це робити? По-перше, давайте ось так подивимось. Тут в нас таке, тут в нас таке. Також ви можете ось ці, як вони там називаються, сяючі лишайники поставити сюди чи лози. Але я не бачу сенсу так робити, тому що якщо ми будемо дивитись, то тут буде теж видно ці лишайники. А ми, типу, робимо уж у шаховому порядку, тому ось так. Як це все робити? Дуже просто. Давайте на прикладі бамбуку зробимо, ставимо та активуємо з двох блоків ось так люки. Робимо хоча б, ну, там три, чи більше, чи менше, як вам вже завгодно цих рівней. Далі активуємо це все. Чудово, тепер у шаховому порядку ми ламаємо блоки. З іншої сторони так само, тільки вже ламаємо там, де ми не ламали е, на першому варіанті, можна і так сказати. Добре, і тепер просто додаємо сяючі лишайники чи знову ж таки лози. Далі йдуть декорації з горшиком. Ну, по-перше, давайте я вам покажу такі піддекорації для більш великих декорацій. Дивіться, по-перше, ми можемо додати люки. Це вже буде, дивіться, непогано. Хоча, хоча у деяких декорацій цього й не треба робити. Далі ще ми можемо додати квітковий горшик. Тоді, по-перше, буде такий баг, мені це не подобається, але він є. Але ви також можете в горшик поставити, наприклад, паросток вишні, ви також можете щось інше поставити. Та це така от декорація непогана. Також ви можете ось ці візерунки сюди е- зробити, та й воно буде ще красивіше. А тепер ось це вже прям декорація-декорація, в нас куща. А також тут в нас є візерунок, ви можете його не робити, можете його робити, якщо у вас е- люк, просто його не дуже то і видно, а якщо ви в виживання будете шукати ці всі візерунки, це буде дуже довго. Також можна азаліве листя, вишневе листя, ну і так далі. А також можна ще бамбуковий паркан додати, і тоді навіть не буде цього багу, та теж такий буде декорація непогана. А йдемо далі, в нас є така декорація бамбуку. Якщо раніше ми типу такої декорації робили, якусь робив, то там був тільки ось такий бамбук. Тепер можна зробити ще Паркановий бамбук, він, можна сказати, типу обтесаний бамбук, так? Це дуже прикольно виглядає. Також, як його робити, думаю, не дуже треба пояснювати. По-перше, я хочу вам показати, що тут нитку, щоб він далі не ріс. А також просто ось тут люки ставимо, таблички та й все. Також ми можемо зробити такий в стилі вишневого, тільки вже тут замість бамбуку краплелист великий, а також ще на краплелист ми поставили горшик для квітів і паросток вишні, а також вишневі блоки замість бамбукових. Теж так непогано виглядає. Далі йде така стіна паркан. По-перше, ми просто робимо а, перший а, шар з листя, азалія та квітуча азалія. Далі ще варіанти, я вам їх покажу. А також, коли ми робимо другий шар, тут ми додаємо гранітову стіну, а також цей великий горшик. А, а також наверх ще додаємо люк. Ось так воно виглядає, якщо що. А далі ми можемо ще зробити його вже вишневим таким, замість азалії вишню, листя вишневе додати, також замість бамбукового люку вишневого. Ось так він виглядає. Також ми можемо зробити з ось такого люки, це мангровий люк, і також листя мангрове, але ви можете якесь інше, це вже на ваш смак. А також ще четвертий варіант, який я для себе вибрав, хоча їх тут може бути дуже багато. А це такий е, сповит андезиту та полірованого андезиту. Ой, не андезиту, точніше, а граніту. Граніт та полірований граніт. Ось так він виглядає. Також з цього можна робити міні-футбол, це типу міні-м'яч. Якщо що, це в нас килим. Ось тут у нас схований, схована скриня, де в нас ще білий килим, щоб взяти так, оп. І вже в нас є така декорація. Вортар каже, натисніть вподобайку, дійсно натисніть вподобайку, будь ласочка. А ми йдемо далі, тут у нас стіл та стільці. Почнемо зі стільця, тут у нас використовуються тільки вишневі двері, вишневий люк та бамбукова натисна плита. Ставимо двері ось так, далі додаємо вишневих люків. Ще сюди вишневий люк, та для об'ємності ще додаємо бамбукову плиту. Все, готово. Також робимо ще стіл, він теж не так складно робиться, просто а, додаємо ось так сходи.
плити та вишневу табличку. Все. На стіл можна покласти будь-який декор, це один з них. Тепер ми можемо зробити такий стілець. Це в нас з вишні, а це з бамбуку. Рештування, натисна плита з вишні, а також двері з бамбуку. Далі йде пляж, використовується тут для підлоги пісок та підозрілий пісок, також сходи залиті водою. Далі такий міні-замок, використовується такий, така декорація, її дуже легко зробити. Також ось тут ми вже використовуємо міні-декорацію, яку ми ще не використовували. Це горшик з парканом з бамбуку. Також наверх паркану ми ставимо плиту з вишні, а також спочатку на нижній блок вишні ми ставимо люки з бамбуку, потім ми додаємо ще з вишні та ще додаємо один шар вниз. Тобто ось так ми ставимо його. І в нас виходить такий пляж. Ще одна декорація — це типу стілець. Тут у нас задіяний ткацький верстат, паркан, натисна плита та двері. Все це з бамбуку. Також, якщо ми деякі деталі додаємо, сяюча рамка, далі таблички, а також в сяючі рамки ми додаємо плиту з вишні. А також тут ще можна додати декор з квіткового горшика та е, це смоло... як там, смолоскипника. Не пам'ятаю, як це називається, але воно показує вам дорогу. Ось так воно виглядає. Прикольна така декорація, тим більше воно дійсно показує вам дорогу. От, наприклад, туди ми підемо, там шахта, туди ми підемо, там сховище. Ну, звісно, тут не шахти, не сховища немає. Далі в нас йде такий міст цікавенький, міст, де йдуть дошки, і це все ланцюгами прикріплене. Так от, це типу такий міст. Якщо ми будемо бігти, то нічого ми не будемо падати, а якщо ми отак будемо йти, то можемо впасти. Остання декорація, гойдалка, дуже й дуже просто робиться. Рахую, тут просто а, плити з вишні, вивіска з вишні, а ланцюг, а також ми просто Вирощуємо це дерево. Це дефолтне дерево, тобто не треба нічого кастомізувати. Тобто берете паросток, вирощуєте, і з великим шансом вам вийде таке дерево. Звісно, переконайтеся, що у вас є місце для такого дерева. Ну а це були всі декорації. Сподіваюсь, вони вам сподобались та ви підпишетесь на канал та натиснете вподобайку. З вами був Флейк. Також можете переглянути мій профіль, там ще багато таких декорацій, чи може просто щось цікавеньке знайдете. Ну а з вами був Флейк, до зустрічі у нових відео.